Всім добрий день. Заказав я собі от такий PH тестер для води. Ну, мені він потрібний для акваріума. Ну, може, комусь ще для чогось треба, то таке діло. Значить, я його взяв там за 70 гривень, ну, по акції, там, туди-сюди. От він такий тестер прийшов. Оце от у нас тут знімається, це і є. Оцим от опускається в воду. От, з ним ще був тільки паспорт. От такий от паспорт. Ну і все, коробки навіть не було, він прийшов в упаковці. Значить, всередині батарейка, батарейка, правда, стояла. Така на 3 вольта літієва. Значить, це у нас включення кнопочка. Кнопочка переключення рівню, ну, типа вимірювання води. Отут є ppm, ну, то типа відносна жорсткість. І μ S на сантиметр квадратний. Ну, я так в тому не дуже шарю, мені цікаво. Я подивився ppm. Оце ppm. І його параметри в нас, ну і переключення Цельсій Фаренгейт. Тут от внизу градусник ще є в ньому. Не знаю нафіга, але є. Оце в Цельсіях. ppm і як воно друге, це мю. Мю S, вірніше, мю S. На сантиметр. Сантиметр, напевно, кубічний чи квадратний, не знаю, чи просто на сантиметр. Ну, без різниці. Одним словом, от ця шкала ppm. Зараз, зараз, о, так. От я знайшов в інтернеті параметри оцього. От від 0 до 144 оцього ppm це м'яка вода, від 100, ой, до 114, від 114 до 342 то середньої жорсткості, типу, ну, как бы нормально. І від 342 до 800 це жорстка вода. Більше 800 це вже прям супер жорстка вода. Вот. Такий от в мене вода з акваріума. От ми її туди опускаємо і нажимаємо Hold, щоб зберегти покази. І що в нас тут показує? Показує 174. 174 це більше, ніж 114, але менше, ніж 342. Ну, тобто вона в межах помірної знаходиться. От, але для акваріума це не дуже. Треба, так скажем, м'якшу воду. Тобто прийдеться розбавляти дощовою або джерельною водою до хоча б до 150, я знаю, навіть нижче, щоб в межах до 100, до 114 було. Ну там хай буде вже 120, наприклад. Одним словом, пом'якшити треба воду мені в акваріумі, так скажемо. От така от штучка. Немає ніяких звукових, нічого. Білий пластик, виконано гарно. Отут вставляється батарейка, оце от відкривається, ця заслоночка. Ну, не хочу відкривати. От. Ну, бачите, зі своїм, потім, коли віджимаєте hold, він знов стає. От, і от він знов заміряє. І знов hold. 174. Ну, все. От таке. Може, кому таке треба. В принципі, ну, широкого примінення воно не має, але як для акваріуміста це потрібна річ. Ну і так для себе, ну, наприклад, яка у вас в водопроводі вода в крані, наскільки вона жорстка, скільки міняється жорсткість після кипятіння. Ну, воно фактично показує примесь всяких солей, там кальцію, магнію, що там у нас ще є, можливо, і метали якісь інші. От розчин тих солей в воді, от воно його і показує. Напевно, за рахунок проводення струму, я так думаю, воно працює. Тобто вода має якийсь опір, а з солями той опір падає. Получається, як електроліт. Воно проводить якусь напругу, воно оцінює рівень тої напруги і от видає такі дані. Все, дякую за перегляд.